шістнадцятирічному хлопцю у Червонограді школяр Віталій Кулик помер під час видалення апендикса. Бо під час введення наркозу виникли ускладнення і в пацієнта почав відмирати мозок. Чому це сталося? Батьки загиблого впевнені, це через грубу помилку лікарів. Медики називають це нещасним випадком. Хто ж правий, всі сторони чула Вікторія Балицька.
Віталику Кулику було лише шістнадцять. Перше кохання, вибір професії, все життя попереду. Та здорового і життєрадісного хлопця вже немає. Мати Віталика під час панахиди непритомніє. Жінка навіть не може йти за труною. Її ведуть.
Він займався спортом, він займався плаванням шість років, він займався, він закінчив е, музичну школу по курсу гітари. Він був взагалі життєрадісний і надзвичайно, він надзвичайно добрий.
Друзі та однокласники не можуть згадувати Віталика без сліз. Усім класом вони збирали гроші на лікування хлопця. Хіба ж могли подумати, що він помре?
Я, я не повірив перше, як так може бути, що Віталіка вже не стало. Це було дуже тяжко.
У те, що сталося, й справді повірити тяжко. У двадцять першому столітті хлопець помер через апендицит. Віталику мали видалити апендикс у Червоноградській лікарні. О десятій ранку його привезли в операційну і ввели наркоз. Та вже за кілька хвилин у пацієнта вперше зупинилося серце.
Факторів є, може бути багато. Це і введення медикаментів, це і подразнення інородними тілами, це може бути слизь, кров, це і введення інтубаційної трубки. Це ендотрахеальна або інтубаційна трубочка, яка вводиться пацієнту в трахею під час наркозу для проведення, при проведенні оперативних втручань.
Через неї до легень пацієнта під час операції подають кисень. Це лікарка, яка вводила таку інтубаційну трубку Віталію. Вона запевняє, це був нещасний випадок.
Медична допомога була надана в повному об'ємі згідно медичних клінічних протоколів, але, на жаль, не все в наших силах. Я переношу це дуже важко.
Серце хлопця зупинялося двічі. Перший раз медики його повернули до життя. Утім, після двох клінічних смертей через кисневий голод в юнака почалося відмирання головного мозку. Віталика перевезли до львівського Охматдиту.
Дитина до нас поступила в дуже важкому стані, можна навіть сказати, в агональному стані. Ми проводили повний спектр заходів інтенсивної терапії, але через важке ураження головного мозку нам не вдалося врятувати життя дитини.
Батьки Віталія впевнені, син помер через помилку червоноградських медиків.
Анестезіолог, що приїхав, приїжджала перший день зі Львова, вона сказала просто нормальну фразу, що просто не було провітрювання легень, тому зупинилось серце.
Втім, львівські лікарі дії колег на камеру коментують обережно.
Дитина в Червонограді на операційному столі мала ускладнення, які призвели до клінічної смерті. Після цього дитина перенесла дві серцево-легеневі реанімації.
Е, Що було причиною того, ми наразі не коментуємо до е, появи офіційних висновків.
Поліція вже відкрила кримінальне провадження за неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до смерті пацієнта.
Призначений ряд експертиз, зокрема судово-медична експертиза, вилучаються медичні документи.
Батьки Віталія розуміють, сина не повернуть, але прагнуть справедливості. Якщо винні у смерті рідної дитини є, вони мають бути покарані. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, ен те ен.